Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Кожні тридцять дев'ять секунд у світі відбувається нова кібератака. І знаєте що? Наступною ціллю можете стати саме ви. Сьогодні я покажу сім простих, але дуже ефективних порад, які допоможуть захистити ваші акаунти, гроші й дані. Додивіться відео до кінця, тому що у фіналі буде чек-ліст, який можна одразу застосувати. Кіберзлочинці вже давно полюють не тільки на корпорації. Їм цікаві звичайні люди. Ваші акаунти в Instagram, пошта, банківські картки тощо. Ви можете втратити гроші, доступ до соцмереж, а ще гірше, вашу особисту інформацію можуть продати на чорному ринку. І повірте, хакери часто використовують найпростіші методи. Тому наші поради – це мінімальний захист, який реально працює. Порада перша. Двохфакторна автентифікація. Увімкніть двофакторну автентифікацію. Це коли, окрім пароля, вам треба підтвердити вхід кодом із телефону чи спеціального застосунку. Навіть якщо зловмисник вгадає ваш пароль, без другого кроку він нічого не зробить. Наприклад, в Instagram це займає буквально хвилину, і ви вже на порядок захищені. Порада номер два. Менеджер паролів. Найпоширеніша помилка – один і той самий пароль для всіх акаунтів. Якщо один сервіс зламають, все, доступ відкритий всюди. Використовуйте менеджери паролів, наприклад, Bitwarden чи LastPass. Вони зберігають ваші паролі й можуть автоматично створювати довгі й надійні комбінації. Один майстер-пароль і все під контролем. Порада третя. Оновлення системи та програм. Не ігноруйте оновлення. Пам'ятаєте вірус WannaCry? Він заражав комп'ютери по всьому світу, саме через стару Windows без апдейтів. Оновлення – це не тільки нові функції, а й закриття дірок у безпеці. Тому ставте апдейти хоча б раз на тиждень. Порада четверта. Обережність із посиланнями. Найчастіший спосіб атак – це фішинг. Вам приходить лист від нібито банку чи служби підтримки, і там є лінк. Ви переходите, вводите пароль і все, дані вже в злочинців. Тримайте правило, якщо сумніваєтесь у листі, не переходьте. Краще зайдіть на сайт напряму через браузер.
Порада п'ять. Використання V P N у публічних Wi-Fi. Кафе, аеропорти, хостели. У таких Wi-Fi мережах ваш трафік можуть легко перехопити. Якщо вам доводиться працювати в публічному Wi-Fi, вмикайте V P N. Це шифрує з'єднання і робить дані неприступними до сторонніх очей. Порада шість. Резервні копії. Уявіть, один вірус і всі фото, документи, робочі файли зникли. Це не вигадка. Так працюють віруси-шифрувальники. Тому робіть бекапи або у хмару, або на зовнішній диск. Один раз налаштуєте і будете спокійні. Порада сім. Перевірка витоків даних. Ви можете прямо зараз перевірити, чи не злили ваш емейл чи пароль у відкритий доступ. Для цього є сайт have I been pwned крапка com. Якщо ваші дані були у витоку, негайно змініть паролі. Це простий крок, але він може врятувати ваші акаунти. Давайте повторимо сім простих кроків. Перший. Увімкніть двофакторну аутентифікацію. Другий. Використовуйте менеджер паролів. Третій. Оновлюйте програми. Четвертий. Будьте уважні з лінками. П'ятий. Користуйтесь V P N у публічних Wi-Fi. Шостий. Робіть резервні копії. Сьомий. Перевіряйте витоки даних. Збережіть цей чек-ліст і перевірте, що вже зробили, а що ще треба впровадити. А тепер питання до вас. Яку з цих порад ви вже застосовуєте, а яку тільки плануєте? Напишіть про це в коментарях. Якщо дане відео сподобалося і було корисне, поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал I T Education Hub на YouTube та в Телеграмі. Бо в наступних відео розглянемо, які хитрощі використовують хакери, і ви здивуєтесь, наскільки це просто. Бережіть свої дані. Дякую за увагу. До зустрічі на I T Education Hub.